Ще один момент. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Іспанії кожен автомобіль має мати обов'язково ось таку штуку. Називається маячок ве шістнадцять. Забудьте про старі трикутники, які ви мали ставити на трасі, коли а, зупинялися, або була аварія, або ще щось. ве шістнадцять – це маленький пристрій, який необхідно встановлювати на даху. Сюди ставляться батарейки, сюди, тут є а, джі пі ес-навігатор та вбудована сім-карта. Головна фішка – це яскраве світло. Він сертифікований, і тобто, коли ви його вмикаєте, він автоматично надсилає вашу локацію в систему де ге те. Це Державна автоінспекція Іспанії. Інші водії, водії та дорожні служби бачать, що на дорозі є зупинене авто, і це зменшує ризик аварії. Маячок повинен обов'язково зберігатися в автомобілі. Якщо його не буде, то буде штраф. Тому з першого січня обов'язково придбайте таку штуку для себе і тримайте в автомобілі. І бажано а, спробувати, м, як він працює. Все, це теж вам попередження. Придбайте обов'язково маячки.